Адміністрація Державної прикордонної служби України приймає естафету від Національної гвардії України та приєднується до флешмобу двадцять два Push Up. Ми, офіцери та генерали Адміністрації Державної прикордонної служби, також привертаємо увагу суспільства до проблем військовослужбовців, які страждають посттравматичним синдромом, і боротьбі з суїцидом серед військових. Положення лежачи прийняти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Передаємо естафету нашим колегам зі Служби безпеки України. Слава воїнам! Слава Україні! Героям слава!